Мій давній друже, мушу я з тобою розстатися надовго. Жаль мені, з тобою звикла я ділитися журбою, вповідавать думки веселі і сумні. Тож при тобі, мій друже давній вірний, пройшло життя дитяче моє. Як сяду при тобі я в час вечірній, багато спогадів тоді встає. Картина повстає, зібравсь гурточок, проводить речі, співай гука. На клавішах твоїх швидкий гучний таночок, чиясь весела виграва рука. Та хто се плаче там в другій хатині, чиє ридання стримане тяжке, носила тугу крить малій дитині, здавило серце почуття гірке. Чого я плакала тоді? Чого ридала? Тоді ж кругом так весело було. Ах, певно, лихо серцем почувала, що на мене, мов хмара грізна йшло. Коли я смуток свій на струни клала, з'являлась ціла зграя красних мрій, веселкою моя надія грала, далеко линув думок легкий рій. Розстанемось надовго ми з тобою, зостанешся ти в самотінні мій, а я не матиму де дітися журбою. Прощай же, давній, любий, друже мій.